Головну ялинку області цьогоріч не встановлюватимуть. Про це на брифінгу повідомив директор департаменту культури Закарпатської ОВА Євген Тищук. В Ужгороді вже встановили міську ялинку на площі Петефі, а тому ще одну прикрашати в умовах повномасштабного вторгнення недоречно.
Виконуємо масове скупчення людей, не повинно бути під час війни, і плюс те, що краще кошти, а ялинка встановлювалася за державні кошти, ми повернемо в бюджет з програми, і вони краще будуть використані на потреби ЗСУ. А це не маленькі кошти, це 400 тисяч гривень або 500 тисяч гривень, встановлення, демонтаж ялинки, встановлення сцени, звукової апаратури, виступи артистів і так далі, так далі, так далі.
Натомість ялинки встановлять в кожному закладі культури власним коштом. Там працюватимуть аніматори та будуть проводити розважальні заходи безкоштовно. В Закарпатському обласному музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв, ляльковому театрі «Бавка» та Закарпатському обласному театрі драми і комедії в цей період показуватимуть новорічно-різдвяні вистави. А 10 грудня в Ужгородському скансені стартує культурно-мистецький проєкт «Барви карпатського ліжника», де представлять вовноткацькі вироби із Закарпаття, Івано-Франківської області та Румунії.
Для того, щоб популяризувати культурно-мистецькі вироби із Закарпаття, а також подивитись на вироби з інших областей нашої країни. І захід буде передбачати передачу цієї естафети на Івано-Франківськ, і на слідуючий рік ця естафета цього ліжника буде передаватися в іншу область, в залежності від того, хто буде доручений до цієї важливої справи.
Також в музеях краю планують проводити майстер-класи та різноманітні виставки та виступи. Все безкоштовно, зазначають в Департаменті культури Закарпатської ОВА. Вичерпну програму заходів опублікують на фейсбук-сторінці департаменту.